Цю гру прозвали сумішю джі ті ей, Спайдермена на PlayStation та Genshin Impact. І я очікую її виходу з нетерпінням. Ananta більш відома за старою назвою Project Mugen. Це ще одна анімешна гача гра. Але в ній є деякі аспекти, які відрізняють її від інших гача ігор, про які я б хотіла вам розповісти. Події гри відбуваються в урбанізованому сеттінгу, що мене неабияк приємно дивує. Майже завжди гачі беруть місце саме фентезійний світ. І я розумію, що хочеться втекти з сірої реальності в інший світ, але я не любитель такого. Я не розумію, чому не можна взяти наш звичайний, нудний, буденний реальний світ і перетворити його в щось красиве, яскраве, те, що цікаво досліджувати. І саме так зробила Ananta, але одного урбанізованого сеттінгу недостатньо. Просто бігати або кататися не сильно цікаво, чи не так? А тепер уявіть, що у вас є плітка, як у Спайдермена, якою ви можете хапатися за будівлі і літати через міські вулиці, з можливістю ще й бігати по багатоповерхівкам. Звучить як лютейший імба. Це все непогано, звісно, але прибавте до цього ще той факт, що персонажі в цій грі вміють користуватися телекінезом. Що, для вас звучить це не епічно? Для мене, як для лютого фаната Моб Psycho сто, це просто неймовірне відкриття, і після цього я вже була готова віддати всі останні гігабайти на моєму комп'ютері проклятим китайцям, тільки для того, щоб спробувати це на смак. Відкритий урбанізований світ, по якому можна пересуватися як людина-павук, та ще й з екстрасенсами. Це звучить так, наче сам Бог почув мої молитви і створив для мене гру мрії. Дизайни персонажів теж непогані. Через те, що гра ще не повністю вийшла, їх, звісно, небагато. Але в трейлері вже можна знайти крутеликів, які вам сподобаються хоча б по дизайну. Мені особисто подобається оця жіночка. Її актор озвучки чомусь нагадує Сін з Murder Drones, е, не знаю чому. А ця покоївка, яка стає в жожо пози, а також оця дівчинка. Вона виглядає як якийсь вампір, яка намагається бути серйозною і лякаючою, але замість цього попадає в незручні ситуації. А от дизайни чоловічих персонажів в гачах – це окрема тема. Вони всі виглядають так тупо, що мені аж плакати хочеться. Та й взагалі там хлопців не так вже й багато. Від Ananta й віє вайбом божевільного хаосу. То величезна вумен посередині міста, то скібіді туалети біжать. А в цьому тизері так взагалі персонажка придумає назву для гри, в якій сама ж знаходиться, поки на фоні відбувається повна вакханалія. Ну що це, якщо не гра мрії? Як ви могли зрозуміти, я дуже очікую цю гру і сподіваюся, що я зможу в неї пограти. Я перечислила найголовніші аспекти, які мене зацепили в трейлерах, і я думаю, що гра вийде доволі скоро. Я маю право так вважати, бо гра відкрита на передреєстрацію вже давно, та й нещодавний трейлер після відсутності будь-яких новин, а також набір на бета-тест це підтверджують. Проект виглядає амбіціозним, з купою механік, яких я не назвала, бо я не впевнена, що вони будуть. Щодо екстрасенсорних здібностей я не сумніваюся, бо це буквально основна концепція для битв і взаємодії з світом. От чи будуть там гонки, дартс і можливість таскати котиків на руках, цього я вже не знаю. У будь-якому випадку нам всім доведеться тільки чекати, поки гра вийде.
Ну а з вами було Kvass, сподіваюся, ще почуємось.